Йдемо з магазину, дивіться, який Форд. Ууу, яка машина, не бачив вже такого. Грядка, грядочка, дивіться, золотого кума маю. Ремонтує велосипеда мені.
Я ж його ламаю.
Бо я не вмію нічого, кум просто ремонтує велосипед, подивіться. Ага, отак. Не всім так повезло. Що хруснуло?
Щось хрустнуло. А, зірвався.
О, пішло.
Ще другого треба.
Коротше, Руслан перший, хто взявся за цього велосипеда, бо тут видно, що ніхто ним ніколи нічого не робив.
Бля, якщо це я їх зламав. Ну, типу, розкручувати треба було в ту сторону. А ну. Та ні, вони зажимаються.
Да. Бач, я не очкан-, очканув раніше, чим треба. Я кому довіряю, бач? Коротше, дивіться, дивіться, грядочка, який вельчик. Візуально прикольно, я не знаю, хто в великах розбирається, скажіть, будь ласка, скільки такий велик може коштувати. Я не знаю, може просто цю фірму якусь загуглити. Аліте п'ятсот ка ейч ес чи що. Але прикольно, візуально ніби виглядає прикольно цей вельчик. Дивіться, яка сідушка отут самопальна получилась, тут болт направляючий.
Дай то цей плоскогубці.
Отут в цій дирочці. Коротше, коротше, от такий самопальний ремонт. Але, надіюсь, буде їздити. триста доларів на ньому заробити, щоб хоча б відбити затрати на цей вельчик. Але прикольний. Друзі, всім привіт! Попереду свята. Різдвяні ми сходили в магазин, щоб закупитися якоюсь їжею, бо, можливо, буде все закрито. Зараз вам зроблю розпаковку. Скажу, що скільки приблизно коштує. Е, знову я сьогодні вже ніби як другі закупи, я нічого не купую солодкого. Надіюсь, так і продовжу свій челендж без цукру. Але купив інше. Ось, зараз достану яйця. О! Ні, достану, достану їх в кінці, бо не можу цей. Так, хлібчик. Що в нас по хлібчику? Хлібчик у нас три шістдесят. Буду вам ціни говорити, бо я їх запам'ятав. чотири долари крабові палички, двісті двадцять сім грамів. Оця банка коштує, це якась приколюха. М, типу можна додавати, походу, в якісь макарони. Це типу замість якоїсь подліви. Отаку штуку ми з Андрієм купуємо. Одна коштує три сімдесят, але якщо купуєш три штуки, то якась йде знижка. Не пам'ятаю, там знижка долар, ніби що щось таке. Отака штука, три банки купив. Далі банка горошку. Просто буду підсипати собі в рис з курочкою. Далі морквочку гризти.
Далі отакий плавлений сирок. чотири сімдесят коштує, тут скільки грамів? чотириста грамів. Далі горох. Горох дорогий, до речі, тут, ну як, дев'ятсот грамів коштує три вісімдесят горох долара, тобто не дешеве задоволення, виявляється, горох. Далі у нас, дивіться, дев'ятсот сімдесят грамів, ніби якби chicken breasts. Не знаю, що таке breasts, може це якийсь, може це, не знаю, що таке breasts. Можливо, це все-таки куряча грудка, тільки не повна грудка, а якось типу пошматована, не знаю, якась дешевша. Бо та по сімнадцять, по-моєму, куряча грудка, а ця по тринадцять. Але теж таке чистеньке м'ясо куряче. Рис недорогий якийсь купив за два кілограми, заплатив чотири сімдесят. Тобто рис майже в два рази дешевший, ніж горох. Не знаю, скільки він коштує в Польщі, в Україні. Але теж, мені здається, дешевше, ніж горох рис. І тридцять яєць. Так, ні одне не побив. Ніби не побив. тридцять яєць коштує дев'ять дев'ятнадцять. Це взагалі, я думаю, що дешево. Ось такі закупи вийшли. І в сумі це все коштує п'ятдесят три двадцять чотири долари. п'ятдесят три двадцять чотири долари. Ось так. Але є вже корисна їжа: горошок, рис, м'яско, яєчки. Тобто тут, дивіться, білочок. Тут у нас виступаємо по білочку, тут теж білочок. Тут у нас що? Е, вуглеводи і білок теж в бобових є. А тут у нас клітковина, горошок, морквочка. Тобто, не знаю, чи правильно, чи ні, збалансоване харчування. В майбутньому, коли з цукром зав'яжу повністю, то хотів би перестати їсти хлібчик ще. А просто їсти ось так гарнірчик собі, салатик, якесь м'яско. Якось так, друзі, виглядають сьогоднішні закупи. До зустрічі! Замаринував собі курочку, зварив рис, відкрив горошок. От з цього набору буду собі робити круту вечерю. У-у-у. Друзі, дивіться на цю красу, ла-ла-ла. Колись в дві тисячі п'ятнадцятому році я приїхав до свого сусіда. Е, коротше, в моєму сусідньому домі в Деражні, в одному ж під'їзді, не в сусідньому домі, а в одному ж під'їзді жив хлопець Ігор. Зараз я його прізвище не хочу називати, бо це дані роду. Я приїхав в Варшаву до нього погостювати в п'ятнадцятому році, і він приготував смажену курочку, рис з оливковою олійкою і ось такий горошок. І я запам'ятав якусь таку типу страву чи вечерю, так надовго запам'ятав, що в дві тисячі майже двадцять третьому, дивіться, приготував щось подібне. Тому, пан Ігор, якщо ви випадково дивитесь таке це моє відео, тоді привіт вам передаю. Приїжджайте в Ванкувер, я вам приготую таку вкусняшку. Дивіться, тут у нас Що в нас? Вуглеводи, тут білок і клітковина, тут білок і корисні жири в жовткові яєчному, і тут білочок. Смажена смачнюща курочка. Ось так. Ху-ху-ху. І так, друзі, сьогодні Різдво. За цими дверима живуть вже люди. М.
Mamma mia. I should not have let you go.
Коротше, Різдво, вони сьогодні святкують. Мама мія, коротше, співають, насипають. І в нашому житлі, до речі, вже змінилось троє мешканців за тиждень. Тобто ми живемо в підвальному приміщенні, а над нами прям живуть е, вже три сім'ї різних. То ці самі галакливі, крикливі і машинка з штату Флориди. Тобто люди аж з Флориди приїжджають в Ванкувер відпочити, там собі відсвяткувати Різдво. Прикольно, прикольно. Сижу, монтую відосик, і що, в нас вчора забилась наша пралка. Я закинув туди майже всі свої речі випрати, і не то, що забилась, просто вимкнулась, закрилися в ній двері і тупо не відкривається. Ми виключали вже з, розет, з розетки її, типу перезавантажити, і нічого не вийшло. Прийшов чи власник, чи людина, яка тут прибирає, я не знаю. І говорив китайською там по телефону, може з жінкою, чи просто з тим, чиє це житло, коротше, я не знаю. То я трошки китайської мови <laughs> засняв, як вона звучить, не людину, а просто як звучить ця китайська мова. Бо я вживу не дуже багато разів чув перед собою, як говорять китайці. Доволі така прикольна штука. І навіть переклав, то там, типу, в перекладі говориться: я не можу відкрити ці двері, але силою не хочу це робити, щоб їх не зламати, тому треба викликати якогось майстра. <laughs> Якось так, друзі, слухайте китайську.
呢，它也不是关死了，应该我估计可能是关的时候没有关好，卡住了还是怎么着？刚才我用力拔的话呢，也拔不开，我也不敢太用力，太用力给它弄坏了，这也麻烦，这可能需要人上门修。
Так, в Калгарі ролікси вже купили. Думаю, можна ще й в Ванкувері їх прикупити. <laughs> А насправді гуляю по дуже великому торговому центрі у місті Річмонд і шукаю магазин з електронікою. В Гуглі мені показало, що це тут, але тут просто тисячі чи мільйони якихось бляха магазинів, магазинів, і я не можу знайти свій. Тут просто їх нереальна кількість. Просто тьма тьмуща. О, покажу вам дуже класну штуку. Такий різдвяний, святковий бульвінкольн. <laughs> Зараз я вам покажу. Дуже прикольно. Величезний такий лось. Класний. Яка краса. Ану дайте зняти мені цього друга. Зараз, зараз. Десь.
Який лосик класний. На кінець то знайшов свій магазин The Source. Знайшов ось таку мишку, я купив. В магазині взагалі там було всього лиш там приблизно двадцять-тридцять різних видів цих мишок, і двадцять вісім з них було всі е, ю ес бі. А я шукав прямо дротову, тому що в мене є ю ес бі мишка, але батарейка, я не знаю по якій причині, просто сідає за якихось три-чотири дні, і ця мишка працює не пра-, ну, якось нечітко. Тому хочу купити дротову і не паритись кожних три дні міняти ці батарейки. На жаль, ці мишки вже відходять. Це якась gaming mouse. Одна була за шістдесят доларів, і ця, цю купив за двадцять доларів, плюс податок вийшло двадцять два щось там долари. Якось так. Вже таке, такий англомовний я чувачок. Підходжу, дивлюсь, мишка пише wired. Перекладаю, що означає wired. Wired, е, дротова мишка. І підходжу і кажу до продавця, can, can I, uh, I would like to buy a wired mouse. Він такий, о, окей, пішли. Коротше, такий англічан, я вже уху. Коротше, не прийшла мені так і сумка, яку я купив за п'ятдесят п'ять доларів. Доставочка працює, як я вже говорив, шикарно. Домовився купити вживану сумку на маркетплейсі за п'ятдесят п'ять доларів. Е, сумка від фірми доставки DoorDash, така червона. Не хотів би я червоного кольору сумку купувати, але мені важливіше не її колір, а то, щоб вона була нормальна, не порвана. І я міг вже починати трошки працювати і заробляти якісь грошенята. Тому домовився зараз з людиною зустрітись теж на Річмонді і купити цю сумку. До речі, я сюди приїхав тільки через те, що о, що ця сумка знаходиться на Річмонді. Заодно вирішив купити мишку, бо немає як монтувати. Якийсь тут андеграунд. Що це таке? Чого стільки пари? Що за двіжушка? Салон Трефле. Тріфл. Чи як правильно назвати? Не знаю. Прийшов я на місце, куди домовився з цим продавцем. Не знаю, цікаво, що це за людина. Прийшов до якогось казіно, під такий вхід в казіно. Тому написав смс-ку, чекаю, що мені відпишуть. Дивіться, написано: куріння заборонено. Відходити потрібно мінімум дев'ять метрів від дверей, вікон або ще якихось air intakes, я не знаю, що це означає. Ну, коротше, дев'ять метрів біля дверей не можна курити. Як вам така штука? Штраф? Написано, типа, тисячу, тисячу доларів штрафу. Як вам така штука? Курити можна тільки в відведених для цього місцях, не марихуану, а папіроси і вейпи.
Ну, коротше, жорстковато, жорстковато, дев'ять метрів і тисяча штрафу, класно. Поки що мені продавець написав просто ок смс-ку. Я написав I'm here, near entrance and fountain, fountain. Коротше, біля фонтану і входу в казино, і він написав окей. Гайсе, гайсе, купив я сумку, дивіться, яка червона сумка. Андрій вже, скоріш за все, буде їздити на доставочці, треба купити ще е, шолом, бо сто доларів штрафу, мені здається, ну і своя безпека особиста. Коротше, треба купити ще шолом і бажано заднє крило, щоб не була вся спина е, мокра. Щоб ви розуміли, вийшов, е, ну я не знаю, десь якоїсь, е, е, як це сказати, вийшов чоловік такий зі сходу, я не знаю, азіат, Японія, Китай, Корея, я не, роз, я не розрізняю цих людей. Для себе вийшов, коротше, такий хлопець, ми з ним привітались, він каже, сумка знаходиться в мене автомо-, в автомобілі на парковці. Ми, коротше, ось з цього казино пішли на ту парковку. І я думаю, цікаво, яка в нього машина? Я його так і не спитався, чи він тут грає в казино, чи він тут працює. Е, бо він говорив по телефону дуже багато. І, коротше, підходимо до машини, і я думаю, яка ж машинка? І він відкриває ножкою тако під машинкою хоп-хоп, якийсь там датчик чи що, я не знав, що таке є. Ну, хлопець з села, що я вам скажу. Він тако ножкою хоп-хоп під багажником, багажничок чик відкривається. Коротше, машина була Mercedes ем ел, якийсь там триста п'ятдесят, що, коротше, я не розбираюся, просто побачив, що Mercedes ем ел-ка, ну, дуже якийсь новенький, жирний, коротше, і чувак продає якусь сумку для доставки на такому Мерседесі. Питається, ти хочеш працювати, типа, на доставці зараз? Я кажу, да. Кажу, вау, зараз супер на доставці працювати, куча бабок, туди-сюди. <laughs> Ну, навірно, класно говорити, що на доставці працювати круто, коли сам їздиш на емельці. А на доставці на роверу з голою сракою починати в Ванкувері, ну, не впевнений, але я це перевірю точно. Ну, коротше, прикольно так. Побажали гарного вечора один одному і все. Так, мені потрібно ще в Walmart купити заднє крило, скоріш за все, і в якийсь магазин велосипедний купити шолом. Не знаю, чи я це зараз зроблю, бо сьогодні після різдвяний такий вечір, може, можливо, магазини будуть закриті. Але, коротше, якось так. Якось так проходить мій день. Тому до зв'язку. Як вам така тема, грядочка? Другий поверх в автобусі. Так собі. Друзі, коротше, купив я свої ці приколюшки, добираюся додому. І дивіться, дивіться просто на цю погоду. Ляпає дощ. Прям, прям нормальний такий дощик рясний. І я не знаю, як я маю працювати тут на доставочці, бо Ніби куртку купив собі. Ще в Польщі підготувався до Ванкувера. Надіявся, що сюди я доберусь. Я добрався. Купив штани теж. Такі вони, типу, мисливські в Декатлоні. І куртку, і штани купив. Але... Але що, але я не знаю, дощ, дощ шурує, я не знаю, чи я взагалі зможу такою погодою працювати. Взуття мене ніколи не підводило, ходив е, в цих ботах на рибалку, по росі, коротше, дуже сильний по дощу, і вони в мене витримували. Тут я чую, що ноги в мене вологі, хоча я по дощу толком не ходив, в автобусах їздив і в, е, в метро. Тому не знаю, не знаю, як це воно буде, але буду пробувати. Подивлюсь, як буде з доставкою. Якщо нічого не вийде серйозного, то буду шукати вже серйозну якусь роботу. Хоча я відправив десять резюме. Я відправив десять резюме на фірми по монтажу відео. Чотири з них мені фірми, ну не то, що фірми відповіли, а сам робот е, тієї фірми прислав мені анкету. Не анкету, а прислав мені таке завдання пройти тестування. Якесь тестування проходило там сім хвилин, якесь десять, якесь п'ятнадцять. Коротше, і пройшов я цих чотири... Так, автобус мій буде чи ні? Пройшов я чотири цих тестування, поки що мені нічого не відповіли. Я переживаю, що навіть якщо вони мені і дадуть відповідь, то я просто не вивезу по рівню англійської, бо мені просто будуть давати якесь завдання, я не буду розуміти, що до мене говорять. В цьому вся проблема. Але як мінімум десять резюме відправив, чотири мені відповіло, я відправив, пройшов тестування з цими, коротше, запитаннями. Не знаю, чи позитивно прийшов чи ні, пройшов чи не, чи ні. Але поки що чекаю відповіді і боюсь, бо навіть якщо дадуть відповідь, то я просто можу не вивезти. Так, в мене сьомий номер автобуса. Скільки мені його ще чекати? Ага, краса. Але дощара. У-у-у-у. Блін, вся вулиця в таких приколюшках. Дід Мороз лежить на травичці, відпочиває. <laughs> Впав. І так, друзі, добрався додому, змок як собака. Кофта сухенька, але штани оці всі промокли. Але штани це не е, що, вони ж не водонепроникні, тому, в принципі, це логічно. Дивіться, сумочка. Зараз її попробую, може, мочалкою трошки почухати від, від болота, бо вона трошки брудна. Якраз зараз поки мокра, то може її чухну. І дивіться, що я закупив для свого ровера.
Трохи жаба давить купляти все зразу, але все рівно мені ці речі, ой, знадобляться, тому бутилка, по-моєму, вісім долярів. Ось такий чохол, він прикольний, бо тут кріпиться телефон до цього паску такого, а саме цей матеріал дозволяє керувати телефоном. Тобто це дуже буде зручно, навіть дощ капає і все рівно можна буде, скоріш за все, користуватись телефоном, що дуже буде зручно на доставці. Далі купив крило. Далі купив насос. Такий невеличкий, акуратний, бо треба за компактністю йти зараз, бо і так треба переїжджати буде купу раз. Це теж, коротше, зараз я скажу по цінах, що мишечка і всі оці, окрім мишки, товари і шльом. Зараз. Як вам мій прикид? Ось ці всі товари мені обійшлись сто тридцять один тридцять дев'ять. Із них виходить сто двадцять було всього за цей, за товари, але шість відсотків якогось там одного податку, ще плюс чотири, коротше, в сумі сто тридцять один долар з податками вийшло. І так, е, оця сумка вроді би дев'ятнадцять, це двадцять три, це без податку я говорю, це двадцять два крило, ось це п'ятнадцять, бутилка вісім і шолом тридцять дев'ять, по-моєму. Ось так вийшло сто тридцять один долар. Окрім цього, купив мишку двадцять двадцять два з податком, це вже сто п'ятдесят. Ще окрім цього, купив проїзний і в сумі за сьогодні потратив близько сто сімдесят доларів. Коротше, вже знову дві сотні злетіло, але я надіюсь, завдяки цим інструментам я зможу заробляти гроші. Тому мені не жалко вкласти в таку справу, бо я надіюсь, що я їх якнайшвидше відіб'ю. Хоча зараз люди на доставці, які їздять у Ванкувері, говорять, що дуже з заказами важко. Хтось зробив один, хтось три, хтось п'ять, хтось сім замовлень. Коротше, максимально хтось заробив сто, сто доларів сьогодні, а є люди, які зробили по п'ять, по десять, по тридцять, по сорок доларів. Коротше, страшне. З доставкою не все так добре, але якось так. Тому, друже, щоб слідкувати далі, як я буду їздити на доставці, можеш підписатись на канал, щоб мене підтримати, можеш поставити вподобайочку. Та до зустрічі на маршруті. Па!